Слов'янське управління соціального захисту населення наголошує, жодна виплата дотацій на дітей не зупинена. Матері отримають виплати у повному обсязі, без заборгованості. Інша ситуація у виплатах дотацій вимушеним переселенцям, що передбачені для сплати за комунальні послуги. За отриманням такого виду допомоги звернулося більше чотирьох тисяч сімей. Необхідне фінансування для виплати всім, хто звернувся – чотири з половиною мільйони гривень. На даний момент профінансовано лише два мільйони двісті тисяч гривень. Фінансування дотацій за послуги Ж К Г здійснюється як з державного бюджету, так і за рахунок благодійних фондів, тому виплата допомоги здійснюватиметься у міру надходження фінансів.
Также хочу сказать, что согласно постановлению Кабинета министров пятьсот девяносто пятого, все бюджетные организации до первого декабря две тысячи четырнадцатого года должны были выехать из зоны АТО и провести перерегистрацию.
Пройти перереєстрацію, звісно, потрібно на територіях, підконтрольних українській владі. Станом на січень дві тисячі п'ятнадцятого року на інших територіях залишилось тридцять два управління соціального захисту, і тому документи, які надходять із датою пізніше першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, братися до роботи не будуть.
И задолженность, которая у людей создалась по невыплате пособий за предыдущие месяцы, естественно, погашаться не будет. Мы будем только продлевать выплату по электронным делам, которые приходят к нам с Киева. И еще один вопрос, который тоже было очень много обращений наших граждан, жителей Славянска, которые оформили субсидию. В квитанциях по электроэнергии после оплаты обязательной платы таких жителей появилась задолженность. Я хочу сказать, что это не задолженность получателей субсидий. Не прошли полностью централизованные расчеты на государственном уровне, но это не является долгом тех людей, которые оформляют субсидию. Они должны платить свою обязательную плату, которая написана в уведомлении, за то количество электроэнергии, на которое назначена субсидия, и не больше. Я думаю, что мы решим этот вопрос как-то, и следующие квитанции придут без этих долгов.